Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук на ось такий засіб від Pyunkang Yul від Acne. Це такий точковий крем, п'ятнадцять мілілітрів, в ньому приходить в такій коробочці картонній. Тут дуже класний склад, тобто дуже багато компонентів. Я не знаю, наскільки буде вам видно. Я додам посилання на цей крем на сайті Айхерб до цього відео. Дуже класний склад, там дуже багато пептидів, різних екстрактів білої кори, верби і так далі. Дійсно шикарний склад і дуже зручне упакування. Тобто тут п'ятнадцять мілілітрів його на дуже довго вистачає. Тут ось такий носик, якщо видно, і можна доволі чітко нанести на певний ваш недолік на шкірі і рознести. Якщо чесно, мені цей крем, ну, він непоганий, він добре підсушує, але він не вирішує проблему, для якої я саме брала цей крем. Можливо, для якихось невеличких таких недоліків це підійде, але якщо у вас особливо цей передменструальний такий синдром виникає, то я, ну, я чесно мазала щовечора на прищики, можливо, я наносила не так багато, але воно дійсно підсушує, але воно не допомагає боротися з самими прищиками. Тобто так, вони не такі червоні, але все одно вони довго сидять в шкірі, хоча я використовую різні маски для того, щоб очистити свою шкіру і трохи їй допомогти після цих очищаючих масок. Але не знаю, тобто, можливо, тут оцей склад не підходить для моїх бактерій, які є на моїй шкірі, але ну, із п'яти балів я б поставила по ефекту цьому крему це три з половиною. Але позитив в тому, що він дійсно не сильно, взагалі, по-моєму, запаху в нього не було, я не відчувала його. І він такого е, гелевого формату, і його дуже легко наносити на шкіру. Я його не наносила цим кінчиком, бо це якось не дуже гігієнічно. Я наносила просто на пальчик, на кінчик пальчика, і потім такими вбиваючими рухами наносила на своє покрасніння. Непогано, він дуже економний, дуже класний склад, і дійсно його на дуже довгий термін вистачає. І тут, до речі, виробник пише, що треба за дванадцять місяців використати його після відкриття. Дуже зручно, що є саме не бетч-код, а от саме термін придатності, де написано місяць і рік. Тобто це класно, не треба шукати дешифратори цих бетч-кодів, тобто це дуже зручно. Pyunkang Yul непогана фірма, але все-таки не всі засоби мені подобаються. Цей, ну, він середній засіб. Для мене ефект був, але такий, знаєте, ну, не вау. Тобто я очікувала, що якщо це Pyunkang Yul, то це, це буде точно попадання в десятку, але, на жаль, ні. Цікаво, чи ви використовували цей крем, якщо так, то чи співпали наші думки. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!